Татові допомагав ліжка складати. І ми три ліжка склали. Допомагав тут е, здирати клійонку з вікна.
А я, а я так як то чистив дорогу, рвав ягоди, чистив їх. І мама варила компот.
Ці діти нарешті відчули, що таке справжня родина. В сім'ї Калиняків вони лишень три тижні. До того малеча мешкала у дитбудинку. Тепер у пана Ігоря і пані Оксани дев'ять дітей.
Ми з Ігорем, ми з чоловіком мали так, мали батьків, мали сім'ю, ці діти не мали. Ми хотіли їм то подарувати, тому що насправді ми самі розуміємо, маємо діток, самі розуміємо, наскільки це важливо для дітей мати сім'ю.
Молоді батьки зізнаються, давно вже хотіли взяти до себе діток, яких покинули рідні батьки, бо знайшли в цьому сенс свого життя. Однак затримка була лише у квадратних метрах. Та світ не без добрих людей. Допоміг втілити в життя мрію родини меценат, який і здав на безкоштовну оренду будинок.
Рідні діти, ну, вони знали, цей вже процес триває майже півтора року, і коли ми вперше почали це, ну, цікавитися, хотіти це зробити, і діти наші це знали, і ми говорили, що це будуть братчики і сестрички, тому вони настроєні так, що це брати і сестри. І вони настроєні дуже позитивно, між ними, ну, як між дітьми, звичайно, бувають різні такі конфлікти на побутовому рівні за машинку чи за ляльку, але в загальному вони між собою добре ладять.
Привітати багатодітну сім'ю з новосіллям приїхав голова Львівської облдержадміністрації. Михайло Костюк каже, хоча в області лише дванадцять будинків сімейного типу, однак держава сприятиме і надалі таким сім'ям, адже саме за такими сім'ями майбутнє.
Держава сьогодні створила правові умови для організації таких форм опіки над дітьми. І, звичайно, зараз вже ініціатива громадам. Сьогодні якраз громади, місцеві громади повинні проявити себе у формуванні бюджетів для створення таких дитячих будинків сімейного типу або організації можливостей для створення таких прийомних сімей.
Лише діти роблять родину повноцінною, і це правило діє у будь-якому випадку, неважливо, чи це рідні діти, чи прийомні. Інна Тофійчук, Андрій Дробний, Вісник.